Першому турі інтегрованої гри з фізики, математики та інформатики, яка відбудеться в нашому ліцеї сьогодні, завтра та післязавтра. Перед початком гри роз'яснимо правила, яких повинен дотримуватися кожен, хто присутній в цьому залі. Слухаймо уважно правила гри. Протягом двох днів в цьому залі будуть змагатися по дві команди. Гра буде тривати до переможних шести очок. Третього дня буде фінал, в якому зійдуться в двобої фіналісти. І одна з команд отримає приз нашого клубу знавців-ерудитів. Просимо команди зайняти свої місця і вибрати капітана, а також назватися, назвати назву команди і девіз. Просимо, просимо команду номер один. Розпочнемо. Просимо команду Капітошки до барабану. Крутити барабан. Так, вибачте, я ще не сказала. У нас є таке, як музична пауза. Команда або перша, або друга команда, якщо їм не подобається питання, може один раз поставити музичну паузу. Один раз. Да, до того, як зачитали завдання. Завдання. Крутіть барабан. Конкурс Бліц. Конкурс Бліц заключається в тому, що в нас зараз на презентації, на дошці, буде задано три запитання. Вам дається хвилина на обговорення. Після хвилини або раніше капітан робить сигнал і, відповідно, та команда відповідає. Якщо команда неправильно відповідає, питання переходить до іншої команди. Час пішов. Слідкуйте за часом, бо якщо не встигли до хвилини, відповідно, питання.
Да. Так, будь ласка.
Відповідь на запитання дає Максим.
Максим, будь ласка.
Так. Е, Перша відповідь це позначається літерою М.
Одиниця вимірювання маси. Ні, це не якою літерою.
Вага. Кілограм. Друге, е, скільки кілограмів в одному центнері? сто кілограмів.
Так.
І третє, е, найбільша одиниця вимірювання інформації терабайт.
Приймаємо. Так. Один бал. Другу команду просимо. Питання від Білик Алли Вікторівни.
Шановні учасники гри, я хочу вам зачитати уривок Івана Буніна «Сутінки». Всі, немов у пісні, над сивою водою сповзає з гір туман, холодний і густий. Під ним гуде прибій, зловісно розстилаючи, а темних голих скель прибережна стіна, у паруючий туман занурена, ліниво куриться, в імлі небес гублячись. До вас таке запитання. Які фізичні явища описані у цьому вірші?
Будь ласка. Хвилина пішла. Так, будь ласка, команда Капітолій перша.
Відповідь на запитання дає Ірина.
Будь ласка.
Вітер там описується, туман і гроза.
Ну, вітер — фізичне явище. Ну, ні. Ні. Точно. Питання. Вам є ще десять секунд подумати. Так, сім секунд. Андрій. Відповідь. Відповідь є?
Капітан називає.
Стукайте чи не стукайте? Бігом стукайте, щось кажіть.
Стукайте, буде.
Немає відповіді. Ну кажіть, немає відповіді. Капітан, кажіть.
Немає відповіді.
Немає. Немає відповіді.
А нам є?
Ні, вже все. Так от наступне питання буде розігруватись два бали. Наступне питання.
Слухаємо правильну відповідь.
Слухаємо правильну відповідь.
Теплі шари повітря піднімаються нагору і охолоджуються. Водяна пара конденсується і випадає у вигляді туману. Отже, два явища – конвекція і конденсація.
Поплескаємо мальчиків перед. Як в справжньому «Що де коли», гроші йдуть до того, хто задавав питання. Будь ласка, Оля. Ну, йдемо далі з другою стрілкою зарухаємо. Другою стрілкою рухаємося в нас. Будь ласка, чорний ящик.
Шановні гравці, в чорному ящику знаходиться предмет, назва якого походить від грецького слова, що в перекладі означає гральна кістка. Який предмет знаходиться у чорному ящику?
Будь ласка, капітошки.
Відповідь на запитання дає Андрій.
Андрій.
Там знаходиться гральний кубик.
Дивишся? Оскільки у вас досрочна відповідь, відповідно, у вас є хвилина, ще одна на обдумання, додаткова, на слідуюче запитання. А оскільки в нас це питання оцінювалось в два бали, у вас вже три бали. Так, працюємо далі. Будь ласка. Як? Юні математики, будь ласка. Випускник Ярмолинецького професійного ліцею Білецький Іван.
Шановні учні Ярмолинецького професійного ліцею, до вас звертається випускник Белецький Іван. До мене до вас таке запитання. З яких знаків складається алфавіт всіх комп'ютерних пристроїв?
Відповідь, дають відповідь, будь ласка.
Відповідь на запитання дає Андрій.
Нулів і одиничок.
Слухай правильно відповідь.
Правильна відповідь нуль і один.
Качуровська Алла Володимирівна.
Шановні гравці, хочу задати вам
Таке запитання. Один чоловік купив три кози і заплатив за них три тисячі гривень. По чому пішла коза?
Так, юні математики перші. Будь ласка, хто відповідає?
Е, я відповідаю тисяча гривень.
Так, питання переходить до команди Капітошки. Хвилина пішла, у вас дві хвилини, у вас є запасна. Будь ласка. Хто відповідає?
Відповідь на запитання дає Максим.
М, Відповідь дев'ять тисяч.
Ні, невірно. Ой, слухаємо правильну відповідь.
По дорозі.
Так, відповідно, у нас слідуюче запитання два бали, і команда Капітошок може в нас виграти, якщо дасть відповідь на останнє запитання, якщо це буде останнє запитання. Юні математики, будь ласка. Практичне завдання. З практичним завданням до вас звертається Шпак Наталія Віталіївна.
Доброго дня, шановні знавці математики та фізики. Скажіть, будь ласка, як у цьому листочку зробити проріз, щоб в нього потім поміститися?
Будь ласка, команда Капітошок.
Відповідь на запитання даю я.
Повністю.
Відповідь приймається.
Вся.
Відповідь прийняли?
Прийняли відповідь. Так. Команда, у вас є ще час на обговорення.
Відповідь дає Мар'яна. Я ж нічого не почула.
Показуй, показуй.
Ну, якщо ще посередині.
Так, будь ласка.
Відповідь прийнята.
Ви легко поміщаєте.
Три, два. Сидорчук Олег Семенович.
Шановні знавці, у мене до вас запитання. Систему цифр, які використовують правила математики, називають арабськими цифрами. Але який народ насправді придумав цю систему цифр? І які нововведення запровадили власне араби?